Так, впевнена, що ця тема ще буде мати свої відголоски, а поки що давайте про те, про відголоски, які дуже часто а, з'являються свіжі і свіжі на мовному підґру-, мовному підґрунті. Так от, мовний скандал у Львові закінчився традиційно вибаченнями. Неповнолітній поціновувач творчості Віктора Цоя з Одеси, який співав російськомовні пісні у центрі Львова, перепросив народну депутатку Наталію Піпу, яку нецензурно облаяв після її зауваження. До того ж, українською мовою він це зробив. Депутатка виклала, викликала поліцію і написала заяву на цього хлопця, а згодом обраниця пообіцяла, що буде ініціювати зміни до законодавства, аби такі випадки не залишилися безкарними.
Одессу больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то всем.
Ні, не всі говорять.
Не- Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
И то, что я, может, я, может, лучше знаю, кто там как на чем говорит.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською.
Но це ваши друзья, а я сам все, я сам.
Ну, це вже не всі.
Знаете, ко мне за язык, пошла на... Серьезно.
Ну, я на вас заяву в поліцію напишу.
Звідси.
Всім привіт! Дуже прошу вибачення за ненормативну лексику в сторону пані Наталі, яка зробила мені зауваження за виконання пісні на російській мові в громадському місці. Та дуже прошу вибачення у мешканців Львову.